Розпрямлені плечі нашої малечі.
Чудового дня, любі слухачі! Перед мікрофоном Віктор Беляков, і сьогодні я запрошую вас поспілкуватись про свята та їх сприймання. Бо ж іноді у підлітків пропадає святковий настрій.
Ох, це знову скоро Новий рік, а настрою зовсім немає.
Не сумуй, доню, давай створимо разом святковий настрій, прикрасивши квартиру.
Угу. А погоду з дощу на сніг теж змінимо разом? Хм.
На вулиці ні, але кожен може стати сам собі внутрішнім синоптиком.
Ну, така собі порада. Не знаю, чи це допоможе.
І чого це діти не радіють святам? Невже буває так, що зовнішні обставини можуть відбити бажання радіти і весело проводити час? Звісно, що на емоційний стан кожного з нас можуть впливати зовнішні фактори, але ж сприймання цих факторів залежить саме від нас. А от коли дитина наче програмує себе, в святах нічого особливого нема, то це звідки? Може, це відбувається тоді, коли діти з віком перестають вірити в чудеса? Або їх очікування не збігаються з дійсністю? Чи, можливо, приклад, як майже і у всьому, батьківське ставлення? Але ж якщо дорослі щиро радіють і готуються до торжества і лише підліток ні, то це як пояснити? Без психолога тут не розібратися, тому пропоную завітати на консультацію до Наталії Лазаренко.
Вітання, любі. Згадався жарт про рідкий сніг. <laughs> Коли на Новий рік іде дощ, то уявімо, що це просто рідкий сніг. Дійсно, буває так, і це не тільки в підлітків, а й в дорослих людей спостерігається на свята зменшення настрою. А з чим це пов'язано? Ну, це дуже індивідуально, треба розбиратися, чому саме в, там, в цієї людини знижується настрій на свята. <laughs> Говорять навіть, що там посилюються депресивні стани. Є таке розуміння, як сезонна депресія. Да? Це осіння депресія саме в листопаді і в грудні, коли дні стають набагато коротшими, ми менше отримуємо сонячного світла і денного світла. На деяких людей це дійсно сильно впливає. Да? Помічаємо, що коли світить сонечко, там падає сніг, воно наче природньо, да? От, що взимку повинен бути сніг, а влітку повинна бути тепла погода. Але природа, да, настільки фантастична, що вона показує нам зміни, і ті місяці, які були названі раніше сезонні, да, по виду робіт, там, по спостереженням метеорологічним, синоптичним спостереженням, зараз не відповідають дійсності, начебто трошки змістився графік в природи, да, і відкладення йде на місяць. Тепло наступає пізніше, холод і сніжок випадає також пізніше, бувають зими взагалі безсніжні. Ми звикли, і людина хоче на щось мати якусь опору, да, якщо є стабільність, циклічність, то ми вже начебто більше розслабляємося. Є стабільність та контроль. Якщо не вистачає стабільності і контролю, ми знаходимося в такому стані паніки. І у деяких людей навіть дійсно може доходити до відчуття панічної атаки, там прискорене серцебиття, якийсь тремор в тілі відчувається, щось відбувається не так, тривога посилюється, таке інше. Хто сказав, що ми повинні радіти, що є якийсь шаблон, от свято, і в тебе повинна бути радість от саме в це свято. Ця радість, вона може бути в абсолютно будь-який інший день. Наприклад, хтось любить понеділки саме за те, що в понеділок у нього вихідний. Всі люди по роботам, вулиці пусті, магазини пусті, людина може прогулятися наодинці зі своїми думками, своїми почуттями. Чи це відхилення? Ні, це норма, це абсолютно нормально. Потрібно сприймати саме себе, свої особливості, шукати до себе підхід. А якщо ж ваш підліток не радіє тільки в свята, то це не проблема. Якщо ваш підліток не радіє зовсім, тоді це проблема. Якщо це йде на фоні там зниження ваги, інтересу до навчання, немає спілкування з друзями, немає соціальних активностей, немає довгого настрою, то тоді вже це є причиною для того, щоб звернутися до психолога, сходити на консультацію, хоча б початково до психолога, до сімейного лікаря, проконсультуватися, що відбувається. Хай сімейний лікар подивиться, порадить, можливо, треба перевірити ендокринну систему у вашої дитини, да? Можливо, якийсь збій гормональний зараз іде, і це нормально в підлітковому віці організм адаптується, він пристосовується до нових умов. Зараз під час війни на дітей фон війни він дуже впливає, і ми довгий час уже в цьому знаходимося, і ми не бачимо, коли це може завершитися. Тому стабільності, рівноваги немає. Людині потрібні навіть певні ритуали. Ну, Новий рік, святкування Нового року – це ритуал. День святкування дня народження – це ритуал. А сімейний обід, вечеря, прогулянка, там іще щось, що в нас на стабільній постійній основі – це ритуали. А людині завжди з давніх давен потрібні були ритуали, вони змінювалися, звичайно ж, на протязі нашого життя, але люди завжди шукали якусь опору. Потрібно робити ось так. Тоді у людини, да, є відчуття стабільності.
А якщо в дитини такий ритуал до кожного свята?
Згадаймо, що для підлітків характерне мислення суперництво і мислення проти дорослих, від протилежного, да, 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 протиріччя.
Від протилежного йти.
Для них це властиво. Для підлітків це абсолютно нормально і властиво. Зверніть тоді увагу на те, чи не являєтесь ви дуже нав'язливими батьками в цей період. Радій, радій. Сказати людині радій, чому ти не радієш? А ну давай радій. Зрозуміло, що ну які приводи для радості, да? Тобто це дуже індивідуально. Не звертайте на це увагу. Якщо дитина так на всі свята реагує, ну може таке бути, що ваша дитина ну не любить вона цих свят. Можливо, в неї є особисті її свята, порозпитуйте її про це. День пухнастого котика, день щасливої посмішки, там, день дружби, день обіймів і інші свята. Це нормально? Абсолютно нормально. Я думаю, що ми, батьки, Ну, приблизно там плюс десять, мінус десять років, в кого зараз можуть бути діти в підлітковому віці. Ми раділи Новому року і святам, тому що це був особливий період, наприклад, на Новий рік нам там продавали скрізь мандарини. Ну, пам'ятаєте ж, да? Мандарини, і точно-точно батьки куплять ці мандарини за останні копійки, останню зарплату, вони куплять ці мандарини, бо так було прийнято. І ми цьому раділи, бо ми не мали змоги, вони були недоступні в інший період року. Зараз мандарини можна купити і влітку, і взимку, тобто було би бажання. Більше фруктів ми стали зараз куштувати, там більше солодощів, вибір є. Тому наш центр радості стимулювався ще за допомогою продуктів, за допомогою їжі. Так само там дарувати подарунки, були дефіцити там в одязі, дефіцити в шоколаді, в іграшках. А на свята точно-точно щось принесуть. Да? Там хрещені прийдуть, принесуть, там іще. Ми будемо спілкуватися, у, у наших батьків буде хороший настрій, і нам начебто від цього радісно. Ми підемо там колядувати, щедрувати, да, там заробимо ще там чи гроші, чи цукерки, таке інше. А наші дитини і діти, сучасна молодь, уже покоління там після двохтисячного, дві тисячі десятий, да, там рік, вони зовсім відрізняються, це інша культура, і це абсолютно нормально. Світ не стоїть на місці, зараз зміни відбуваються і в державі, і в світі, і поводження підлітків, створення якихось своїх течій, субкультур – це є реакція на те, що відбувається в суспільному, в економічному, в політичному житті країни і всього світу також. Тому підлітки завжди проти. І це нормально.
А чи не може такий факт нерадості святам бути від того, що, можливо, дитину просто розбалували і вона вже очікує все шаблонно?
Ми так своїм дітям говоримо, що ви хочете? Не знаю, нічого не хочу, кріблі-краблі, <laughs> ну, тобто щось таке незвичне. А, придумайте якийсь свій сленг, він дійсно допомагає. Та мова, сленг, на якому говорите ви з своєю дитиною, це буде трошки її підбадьорювати, і вона буде радіти цьому, да, щось таке новеньке. Дійсно, що якщо наше покоління там стимулювало і радувало там якийсь новий одяг, якісь нові речі, нові місця, в яких ми бували, то наші діти, вони більш такі, вони вже бачили більше, да, у них є доступне кіно, попкорн, кока-кола, тобто, ну, що, що ще треба для щастя, да?
Їх складно зараз здивувати.
Складно здивувати, да. І не треба ставити собі за мету дивувати їх якимись речами. Це наше, батьківське, нашого покоління, здивувати речами, порадувати речами. А порадуйте їх емоційною близькістю, спілкуванням, якимись особливостями. Ну, знову ж таки, мова кріблі-краблі <laughs> вам в допомогу. Оце буде для них зараз набагато важливіше, тому що ми думаємо, що нашим дітям потрібно щось дати.
У нас навіть питання такі: ти сьогодні їла, де ти була, скільки прийшла додому, там уроки повчила, тобто такі більш функціональні. Наш...
Матеріально забезпечити, начебто.
Так, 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 так. Це функціонал, без нього нікуди, але ж, але ж нашим дітям, нашим підліткам потрібно більш глибоке, емоційне, емпатичне спілкування. Що ти при цьому думала, що ти при цьому відчувала, як ти себе почуваєш, ось такі питання вони потребують зараз.
А може це відбувається тоді, коли діти з віком перестають вірити в чудеса? Деякі батьки так вважають.
Може бути. Це ж також розчарування, але давайте його будемо сприймати як ініціацію. Ви дорослішаєте, <laughs> ви дізнаєтеся більше правди. Коли ви були маленькими, ваші батьки хотіли вас оберегти. Ваша нервова система не могла все те витримати, всі ті негаразди життя, які бувають в житті. Тому є період для дитинства, давайте назвемо його періодом щасливого дитинства, є період для дорослішання. Підлітковий вік – це якраз період пізнання, дорослішання, сприйняття інформації по-іншому. Світ вам відкривається ще з іншого боку. В світі є не тільки радість, а в світі є так само і біль також. І це абсолютно нормально. Ви проходите певну ініціацію і ви стаєте від дитини, а ви переходите в світ дорослої людини.
Порада для таких підлітків, які не чекають свят.
А <laughs> Не чекайте. Ну, дорогі, ви маєте на це право. Не чекайте цих свят. Створюйте собі дні пухнастих котиків, чарівної посмішки, очей підфарбованих зеленим, червоної шапки чи зеленої шапки. Да? Створюйте собі свої власні свята, але радість, радість вам потрібна. Це точно, точно, точно. І у вас є той центр радості, і його треба час від часу стимулювати для того, щоб балувати себе. Бо радість та щастя є гарантією того, що ми зараз розслаблені, зняття напруги. А ми не можемо обійтися без того, щоб напружуватися, прикладати зусилля. І ми не можемо обійтися, наша психіка і наше тіло, без того, щоб розслабитися. Тому шукайте, що радує саме вас. Дивіться на хмаринки, там точно будуть підказки. А дивіться на калюшки, там точно будуть якісь відображення, і вони вам підкажуть про те, що вас порадує. Читайте вибірково книжки, відкривайте будь-яку сторіночку, прочитуйте, і це буде вам вказівничком а для того, щоб ви зрозуміли, що вас порадує сьогодні. А ведіть щоденничок приємних вражень та переживань.
Погодьтеся, немає сенсу змушувати когось радіти, бо це має йти зсередини кожного з нас. Будьте в злагоді з собою, своїми почуттями, емоціями, і навіть якщо на свято до ваших дітей раптом завітав сум, прийміть його. Можливо, це радість замаскувалась в наряд іншого почуття. В будь-якому випадку обійміть своїх дітей, давши тим самим зрозуміти, що ви їх приймаєте такими, якими вони є. А я, Віктор Беляков, прощаюся з вами, але лише до наступного випуску передачі.
Розпрямлені плечі нашої малечі.